Всім привіт, дорогі покупці, а також підписники нашого телеграм-магазину та інтернет-магазину. Сьогодні, нарешті, ми зробимо відеоогляд і розпаковку найкращих наушників AirPods Pro 2. Так, це копія преміальної версії. Ми їх очікували більше 2 років, тому що на сьогоднішній день ось ця версія на чипі Airoha Premium 2.0 є найкращою в світі. Тому не будемо гаяти часу і одразу почнемо з відеоогляду. Що стосується зовнішніх характеристик, ця версія є найкращою, тому що має 3D-принт, а також 3D-гравіювання, не малюнок, не наклейку. Тому ця версія, вона прирівнюється до оригіналу. Навіть деякі магазини продають цю версію, рекомендуючи її, якщо ви не бажаєте переплачувати по 12-13 тисяч за оригінал, тому що функції та якість в цих наушниках такі самі. Що стосується серійного номеру, він є також оригінальним і пробивається на сайті як оригінал. Зараз я вам продемонструю це. Ось як бачите, серійний